Німеччина збереже за українцями право на статус переселенців. Будь ласка, друзі, підтримуйте наш канал, тому що завдяки вам ми розвиваємося і робимо такі відеоролики. Дякую, підписуйтесь на наш канал, а також ставте лайки. У Німеччині збираються зберегти право для українців на отримання статусу переселенців. Згодом таке рішення урядовців буде закріплено окремим документом. Про це заявили у німецькому ем ве ес. За словами представниці Міністерства внутрішніх справ Юліани Зайферта, для українців, які приїхали до країни після лютого дві тисячі двадцять другого року, норма діятиме заднім числом з моменту початку повномасштабного вторгнення ер еф до України. Водночас будуть зміни і для українців, які мають німецьке коріння, але отримали відмову на репатріацію до Німеччини через втечу з України. Тепер вони зможуть відновити процес підтвердження статусу пізніх переселенців. Слід зазначити, що є різниця між тимчасовим захистом та статусом біженця. Українці, які мають тимчасовий захист у Німеччині, отримують працевлаштування, медичний захист, освіту для дітей, соціальні виплати, зокрема допомогу від центру працевлаштування. Основна допомога, яка передбачає, це забезпечення біженців грошима для закриття базових потреб, таких як одяг, їжа, засоби для гігієни тощо. При цьому статус біженця є міжнародним захистом, віддає право на безкоштовне проживання в центрах первинного прийому. Також вони отримують від держави безкоштовне харчування. Водночас вони не можуть подорожувати в той час, доки триває надання притулку. Фінансова підтримка на особливі потреби становить близько сто п'ятдесят євро на місяць. Також повідомлялося, що станом на серпень дві тисячі двадцять четвертого року у країнах Є С перебуває чотири мільйона триста п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять людей із тимчасовим захистом. Зокрема, кількість серед них українців зросла на п'ятдесят дві тисячі п'ятсот порівняно із даними на кінець травня. Що ви думаєте на рахунок цього та чи користуєтеся статусом тимчасового захисту чи статусом переселенця? Напишіть, будь ласка, у коментарях, а також дивіться наші наступні випуски. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до зустрічі!